Його ім'я звучало як чужинецьке – Джалалій. Але він став козацьким генералом, шпигуном і наказним гетьманом. У тисяча шістсот сорок восьмому він підняв повстання у Кам'яному Затоні, вбив старшину, перейшов до Хмельницького і привів із собою гармати. На Зборівщині керував розвідкою, сам обрав поле битви. Фактично, начальник штабу війська. Очолив перше козацьке посольство до султана, уклав союз із Османською імперією. А потім відмовився присягати Москві, Хмельницькому кинув у вічі: «Недовго нап'єшся води Дніпрової». За кілька років участь у змові проти Виговського, а потім смерть то чи під Конотопом, то від шаблі Пушкаря. Филон Джалалій – татарин, який став одним із найнебезпечніших людей доби Хмельниччини.